Розглянемо, як створити відео, презентацію із створеної вже нами інтелект-карти. Клікнемо правою кнопкою миші на об'єкт, звідки ми хочемо почати презентацію, і виберемо пункт «Почати презентацію тут». Завантажилося вікно, в якому ми бачимо нашу карту у форматі 3D. Отже, п'ятикласник – це особистість. Насамперед, для успішного навчання йому потрібна позитивна атмосфера, так як і кожному з нас, для того, щоб успішно зробити яку-небудь роботу. Визнання того, що зробив учень, підбадьорення, заохочення. Тільки в такій позитивній атмосфері дитина може засвоїти ті знання, які ми їй пропонуємо. Давайте подумаємо, що подобається дітям. Діти, звичайно ж, люблять музику, гарний настрій. Тому ось на кожній гілочці цієї карти я створила такі лінки. Зараз під час відео вони не можуть відображатися. Вони відображаються лише коли ми будемо розглядати цю презентацію у форматі 2D, але вона тоді не буде такою красивою. У форматі 2D можна клікнути на кожен лінк і подивитися приклад того, що ми зараз розглядаємо. Отже, що люблять діти? У кожної дитини в руках мобільний телефон. Діти надзвичайно люблять щось шукати і спілкуватися у соцмережах. Давайте ми їм запропонуємо навчатися в соцмережах. Ось тут є такий лінк, де мої колеги, а це, власне, Наталя Онєжа із Першотравенська і Олена Дабдіна з Харкова разом створили навчальну групу і провели звідси бінарний такий цікавий урок для десятикласників. Давайте подивимося, як працювати в контакті з дітьми. Насамперед потрібно вибрати тему і створити групу ВКонтакті. Не переживайте, якщо ви цього не вмієте зробити, це з задоволенням вам поможуть діти, тому що кожна дитина вже має свій обліковий запис ВКонтакті. Вони навіть будуть дуже раді, що вчитель просить у них допомоги, що в них складеться з вчителем така довірлива атмосфера. Звичайно, потрібно визначитися у періоді виконання тієї чи іншої роботи, зареєструватися в групі.
Діти допоможуть зареєструватися і вчителю, поставити завдання перед учнями, які результати очікуються після завершення нашого проекту. Також дуже цікавим для учнів буде віртуальне незалежне навчання. Напевно, одній дитині потрібно раз послухати якийсь матеріал на уроці, щоб його добре зрозуміти і запам'ятати. А є такі учні, що потрібно і два, і три рази. А є учні, які пропустили з певних причин уроки, і тому їм важко самостійно розібратися з даною темою просто так з підручника. Я вам пропоную ось такі варіанти роботи. Це навчальні відеоролики на YouTube. Ось є гіперпосилання на один з таких роликів, а їх зараз є дуже багато і практично по кожній темі це можна підшукати. Мультимедійні уроки на блогах вчителів. Також тут є ланцюжок, де можна перейти і подивитися, як це робиться. Сьогодні є безкоштовні освітні тест-портали, я тут поставила два лінки, де вчителі можуть запропонувати саме п'ятикласникам надолужити прогаяний матеріал або ще раз подивитися урок, якщо їм це потрібно. Діти дуже люблять брати участь у навчальних проектах. Отже, обираємо тему для проекту, оголошуємо місце реалізації, час відведений, ділимо обов'язки, приступаємо до роботи, оголошуємо дітям тему, очікувані результати і чекаємо, щоб зібрати урожай здобутих дітьми знань. Дуже цікаве є використання для учнів нових веб-інструментів. Я вам пропоную найпростіші з них, якими дуже легко оволодіти. На своєму блозі я виклала навчальні матеріали, приклади, як це зробити. І учням буде легко працювати з такими інструментами і створювати навчальні матеріали, роздаткові матеріали, допомагаючи вам, а також при цьому вони краще запам'ятають матеріал, який вивчають. Це є Glogster інтерактивний плакат, можна перейти за цим посиланням сюди, навчальний фотоколаж, кросворд онлайн, флеш-карти, а також інтерактивні картинки. Учень – це не посуда, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити.
Кожній дитині потрібний добрий наставник. Ось тут ви бачите лінк на відео, де вчителька з африканських країн ділиться своїм досвідом, своїм таким добрим, люблячим відношенням до учнів. Вчителька вже має 40 років стажу, розповідає це надзвичайно цікаво. Я думаю, що ніякому вчителю не зашкодить подивитися це відео. І так, тільки маючи таке доброзичливе відношення, яке ви побачили на цьому відео, ви можете дати дітям знання. Діти візьмуть знання тільки від того вчителя, який їх любить, з яким їм приємно і цікаво працювати. А тепер давайте подивимося, який навчальний зміст нам пропонує програма 5 класу з математики згідно нового освітнього державного стандарту. Тема вимірювання. На гілочці, яка спрямована до цієї теми, ви знову ж бачите лінк, де можете перейти і знайти веб-ресурс, на якому пропонується вивчати цю тему. Друга тема – це геометричні фігури на площині і просторі. Також є такий лінк. Наступна тема – це нерівності. Лінк вказує не на тему, яка опрацьовувалася в 5 класі, тому що така тема в 5 класі введена вперше, а на цьому веб-ресурсі показано вивчення цієї теми в 9 класі, але вчителі зможуть звідси подивитися і зробити якісь свої, скажімо, ресурси, технології, методичні матеріали цифрові, дивлячись на те, як зроблено на цьому порталі. Тема відсотки з лінком на цікавий проект, який зробила студентка фізико-математичного факультету і опублікувала його на Вікіпросторі. Тема рівняння також, як ви бачите, з лінком. Отже, в чому полягає проблема і за ким вибір? Тут є цікаве відео, як діти хочуть бачити навчальний процес в школі, якою має бути сучасна школа. А тут інше відео про те, якою бачать вони ту школу, яка зараз існує.
Отже, учні обирають сучасний стиль навчання. А стиль, який зараз існує, він їх гнобить, пригнічує, викликає сумний настрій, не сприяє засвоєнню навчального матеріалу. Кожен учень, який прийшов до школи, він, напевно, прийшов, щоб вчитися. Він, напевно, буде радіти, коли вийде з класу і відчує, що він збагатився якимись знаннями. Він буде дуже щасливий, коли навчиться думати, отримувати хороші оцінки. І ось ще теми, які в п'ятому класі ми будемо вивчати, і лінки на ці теми. А допомагати адаптуватися учню до навчання нам, звичайно, допоможе комп'ютер та використання інформаційно-комунікаційних технологій. Тоді діти будуть мати радісний настрій піднесений, будуть заохочені до здобування нових знань. Це, звичайно, буде приємним подарунком як вчителю, так і учню, так і батькам наших учнів. Дякую за увагу!